Вітаю! Зараз хочу вам розповісти про дуже незвичний патігейм, тобто гру для вечірок від чотирьох до семи гравців, що називається Soundbox, а українською вийде під назвою «Дайте шуму!». І це гра, де ви будете реально вгадувати звуки, які будуть вам пояснювати інші гравці. Різноманітні, дуже-дуже різні звуки тут будуть, і ви будете робити їх разом. Це реально незвичний процес, про який мені хочеться вам розповісти, тому що я насправді, спойлер, скажу, що я трішечки в захваті цієї гри, настільки вона смішна і незвична. Давайте я вам зараз трішки розповім про її правила, а потім поділюся власними враженнями. Тож, ось у нас розкладена гра. Тут ви готуєте саме це поле розкладаєте в залежності від кількості гравців, на чотири шість і на п'ять сім ви використовуєте різні сторони. Тут ви викладаєте картки зі словами, а тут викладаєте оці жетончики. І додаткові картки зі словами будуть ще відкриватися. Жетончики, що співпадають цифрами з оціма, ви кладете до мішечка. Тут є в нас годинник, але також в правилах є посилання на додаток, який буде сам за вас відраховувати ці тринадцять секунд, які тут є в цьому піщаному годиннику. І я, власне, раджу вам його використовувати. Ось такі у нас приготування. На чотири чи п'ять гравців у вас буде один гравець відгадуючий, а всі інші пояснюючі. На шість та сім гравців з'явиться ще гравець-рекордер, тобто той, що буде записувати звуки. Про нього я розповім пізніше. Давайте зараз розповім правила вам на чотири чи п'ять гравців. Один гравець отримує ці окуляри, знайомиться зі словами, що в нас тут вказані. Тут в нас туалет, концерт з хеві-металом, суд, святкування Нового року, цунамі. Тут в нас качалка, парк розваг, змагання по підводному плаванню, принтер та чистка вікон. Гравець, що вгадує, він повинен ознайомитися з цими всіма словами, і потім він одягає ці окуляри, і в них знаходиться. І в них, ну, не те, щоб я бачив зараз вас дуже. Ви мене, напевно, бачите. Отакі окуляри. Кожен з інших гравців заглядає в цей мішечок і витягає собі звідти якусь цифру, яка співпадає з карткою, і кладе її перед собою. І в нас, от, наприклад, на чотири гравців, три гравці собі витягають цифри. Цей буде пояснювати суд, цей буде Новий рік, а ось цей буде пояснювати змагання з ниряння під воду. Потім ви перегортаєте годинник, або я б радив вам використовувати додаток, і у вас тринадцять секунд, щоб усім одночасно видавати звуки, не словами, а саме звуками, пояснювати те, що перед вами знаходиться. Тобто той гравець, у якого трійка і суд, він би робив щось на кшталт тиш, Отакі б які звуки, наприклад, я б робив. Святкування Нового року. Е, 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 а, один.
От щось таке. І змагання з підводного плавання, з дайвінгу. Це, напевно, я б робив звук щось на кшталт. Але фішка тут в тому, що ось ці всі звуки всі гравці роблять одночасно. Тобто всі тринадцять секунд вони по черзі, кожен пояснює, а всі одночасно. І це перетворюється на справжній звуковий хаос. Гравець, відгадуючий, він знімає з себе ці окуляри. І, звичайно, що ці жетончики перегорнуті, він не бачить, які в когось. І він по черзі намагається вгадати, в кого був який звук. Якщо ви вгадуєте правильно, то ви рухаєтесь ось цим пакменом далі, і у вас додається нове слово, і у вас ось відкривається додаткові локації, буде більше слів. Наприклад, ось тут кімната зі зміями. При цьому хочу сказати, що тут є ж дві сторони завжди у слів, і ви можете вибирати, які вам більше подобаються, і також вони з позначками, що є більш складні з зірочкою і більш прості без зірочки. Але я використовую будь-які, і ми ось їх так підбираємо. Тобто, коли я правильно відгадую, цей пакман рухається далі, і в нас відкриваються нові слова. Також ви можете побачити, тут є два отаких жетончики з плюсиками. Ось ви їх можете бачити. Якщо пакман цей проходить і зупиняється на плюсику, це також поділка, на якій він повинен зупинитися, то один з гравців отримує цей жетон. Ви вибираєте хто. Той гравець, який отримав цей жахливий жетон, який ось так виглядає, він його викладає перед собою. І коли він буде пояснювати слова, то він буде викладати і брати з мішечка не один жетончик, а одразу два. І за ті тринадцять секунд, що йому відведені, він буде пояснювати одразу два звуки. І він може їх між собою міксувати, по черзі, як завгодно їх пояснювати, але суть в тому, що їх тепер буде два. І це реально складно. Але ці плюсики, вони вам даються тільки, якщо ви дуже добре все виграєте. Якщо ж ви неправильно називаєте цифру, то ви перегортаєте жетончик, який ви не вгадали, і на цьому жетончику вказано, скільки сердечок ви втрачаєте, від одного до трьох. Причому на перших жетонах спочатку гри по одному, а далі, які відкриваються, вони вже по три приносять. Тобто тут є такий баланс, що чим далі ви заходите, тим складніше стає. І ось тут у вас є трек життя, і за кожне втрачене сердечко ви втрачаєте одне сердечко, і тут є два місця, куди, якщо ви доходите, то оці жетони з плюсиками прибираються. Якщо вони перед гравцем були, вони скидаються, якщо ж вони на полі, просто вони прибираються з поля. І ваша задача всім разом, це кооперативна гра, дійти до переможних балів. Якщо ви до сюди дійшли, то ви перемагаєте. Якщо ж ви втратили всі сердечки, то ви програєте.
І хочете почати ще раз заново. Коли ви пояснюєте звуками оці слова, ви не можете промовляти слова, і насправді ось я наспівав пісню, з пісні також не можна наспівувати, які можна вгадати. Це неправильний був приклад, бачите, поганий приклад я вам привів. Але ви можете ходити, рухатись. Єдине, що не можна торкатися тих, хто вгадує, і рекордера, про який я вам ще не розповів. А так, будь-які звуки, тобто хочеться стучати, бігати, у вас є тринадцять секунд, звуки, які хочете робити, і на початку це може здатися складним, але далі стикання з інопланетянами. Вау! Уп, уп, тум-пум-пум, уп. Це я так показую, блін. Або ось комедійне шоу. Хай! Ха! Це так дивно, я зараз просто намагаюся пояснити. Е, ресторан. Пум-пум. Тинь-тинь-тинь. Або ось театр. Так, що б вам ще показати, я поки розважаюся. Слово кошмар. Коротше, ось такі приклади, ви самі зрозумієте. Ви бачите ці слова, і вже якісь звуки у вас насправді в голові народжуються, і з часом будете навіть кращим. І тут слів багато, тут багато карток, і вони двосторонні, у вас є вибір, з чого вибирати. Далі, якщо ж ви граєте на п'ять або сім гравців, то один з гравців стає рекордером. Зазвичай це саме той, хто сидить напроти з того, хто вгадує. Рекордер, він також знайомиться зі всіма словами, надягає ось ці окуляри собі. І коли навіть той, хто вгадує, знімає свої окуляри і вгадує, то рекордер не бачить. Він залишається в своїх окулярах до кінця раунду. Все, що він може робити, це він запам'ятовує ті звуки, які роблять інші гравці, а потім може їх відтворювати. Він не може говорити, не може е, нічого, ну, радитись якось з тим, хто вгадує, але він може йому повторити звуки, які він чув. І на початку вам може здатися, що це дивно, але насправді, коли ви цю гру зіграєте, ви зрозумієте, що зіграти ось на п'ятьох, коли ви один і ви вгадуєте п'ять інших гравців, то це прям складно. Чотири звуки почути дуже складно. Але якщо у вас є рекордер, то він може їх запам'ятати і вам їх відтворити. Це і весело, тому що він повторює дивні звуки, і допомагає вам грати. Тож, загалом, це дуже проста гра. Все, що ви робите, це один гравець одягає оці окуляри, всі інші витягають оці жетони з мішечка і намагаються пояснити ті слова звуками, які перед ними стоять протягом тринадцяти секунд. Якщо ви вгадуєте, ви рухаєтесь пакманом і дістаєте додаткові слова, кидаючи їх в мішечок, і на їх місце викладаються нові жетони. І також, можливо, дістаєте оці спеціальні жетончики, що дають вам пояснювати одразу по два слова. Якщо ж ви не вгадуєте, то ви перегортаєте цей жетон і втрачаєте тут стільки оцих сердечок, скільки випало. І намагаєтеся це все не перетворити на суцільний хаос. Окремо ще хочу сказати, що за компонентами це дуже прикольна гра, не дивлячись на те, що тут все дуже просто, але тут класна коробка з органайзером е, зручним, і все реально прикольно оформлено в єдиному стилі. І тут ще є дерев'яні оці жетончики, і оці картонні штуки, воно все приємно. Враження тепер мої. Е, як ви розумієте, це суцільно абстрактна гра, тут немає теми, тут нема що оцінювати, це просто саундбокс. І я вважаю, що це неймовірна гра, вона ні на що не схожа, це зовсім якийсь новий процес, де ви намагаєтеся пояснити звуки. І процес цей суцільно хаотичний, що це дуже весело. Вам весело і пояснювати свій звук, і чути, що поруч інші гравці роблять разом з вами. І той, хто вгадує, намагається почути і прислухатися до цих звуків. Оцей момент, що коли ви чуєте декілька звуків, то їх потім важко реально, ви, тобто ви їх чули, але все так змішалося, що ви таке, що я тут чув, не можу згадати. Це незвично. Плюс буває таке, що ви ось не пам'ятаєте, що там був за звук, а ви пам'ятаєте якийсь настрій цього звуку і по-новому ви можете вгадати. Коли ж з'являється рекордер, то ви просто такий: а що це був за звук? І він починає його повторити, це весело. І, так, і він починає якусь одну ноту, знаєте, він також не все може запам'ятати. Він щось одне повторив, він такий, точно, це ось це. Це прикольна гра. Вона, мені здається, дуже оригінальною. Через це вона мені реально подобається. Плюс реально весело. Я е, люблю класні, цікаві патігейми, і цей точно такий. Єдине, що це мені ось нагадує, це існує в нас настільна гра «Країна снів», коли один з закритими очима, а інші всі повторюють слова. Може, десь вона за відчуттями нагадує ту гру. Але загалом це ось хаотична така гра з купою звуків. Вона, ця гра, звичайно, не підійде гравцям, які люблять тишу і кого багато звуків можуть з пантелику збивати. Це не гра для цих людей. І також, напевно, комусь це може бути складно, знаєте, пояснювати слова, але ну, все рівно це досить весело і веселий процес, ці слова пояснювати. Я думаю, що це не та гра, в яку ви зможете багато грати, знаєте, тому що це напружений процес і смішний, і веселий. Плюс це не та гра, в яку як на якихось ігротеках ви пограєте або в людному місці, тому що і вам потрібно, щоб навколо було тихо, щоб чути, що тут відбувається. І Інші люди, коли будуть чути ваш хаос, оцей звуковий, також будуть дивуватися. Але загалом це прям кльовий, неймовірний процес, і я раджу вам це спробувати і відчути на собі. Я прокайфувався, коли грав всю настільну гру Soundbox або Дайте шуму. І наприкінці відео, як зазвичай, я пораджу вам дві чимось схожих настільні гри. І це буде ще два патігейма, тобто ігри для вечірок, для компаній з дуже-дуже незвичними механіками. Перша настільна гра – це Magic Maze, магічний такий лабіринт, де ви разом граєте, також кооперативна гра, і ви там всі разом граєте за групу пригодників у супермаркеті, які намагаються вкрасти свою зброю, втікти, але при цьому ви не можете одне з одним розмовляти, і ви граєте не за конкретного персонажа, а за дію. І кожен з вас робить якусь дію, і ви намагаєтеся так зіграти, щоб використати свою дію в певний момент, і тільки ви можете щось конкретно робити, і інші можуть чекати на вас. Це важко навіть пояснити. Ось подивіться, може, мій огляд, щоб краще зрозуміти цей неймовірний, ні на що не схожий патігейм Magic Maze. І ще одна гра, яку я вам хочу порадити, це настільна гра «Дотепні лінії». Гра, де ви також граєте всі разом і намагаєтеся разом пояснити одне слово, малюючи тільки по лінії або по дві, і складаючи їх, накладаючи одне на одну. Таким чином, разом вимальовуючи певний малюнок. Також мало на що схожа гра. Огляд на обидві ці гри ви знаєте в описі цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки і тихої вам, набагато тихшої, ніж ця гра, та спокійної нудної ночі.